Огляд на нестандартний фіксований ніж з ось такою цікавою формою HavokWorks. HavokWorks – це в першу чергу нестандартний інструмент, який точно не підійде кожному, але все ж з своїм прямим завданням він справляється на відмінно завдяки своїй геометрії. Почнемо з його характеристик. Це у нас 240 мм загальної довжини, 120 мм довжина леза, 4,6 товщина і всього 87 грамів ваги. По матеріалу леза у нас тут D2 сталь, покрита в Black Stone Wash. Доволі стильно пасує саме під таку форму. І в парі тут у нас є накладочки з ABS пластику. Прошу зауважити, що цей ніж у нас конструкції Full Tang. Також присутній отвір для темляка. І в комплекті відразу йде вже ось такий чохол з кайдексу, в якому ніж фіксується дуже і дуже надійно. В тому плані, що він не має якогось там зайвого люфту, не буде брязкотіти. І також в комплекті відразу йде вже ультікліп, яка підходить для носіння в кишені. Такий ніж має два спуска. Тут, звісно, є заточка на ньому, вона, як то кажуть, присутня, але і про її ефективність дуже сумнівно щось сказати, тому що все ж ніж надзвичайно товстий і з таким вузьким профілем, ну, нереально його звести все ж до якогось справді якісного ріжучого інструменту. Проте кінчик зроблений дуже і дуже круто. І якщо щось все-таки проколоти потрібно, то він справиться ідеально. Я навіть не знаю якогось схожого інструменту або ж ножа, який має настільки гостре вістря і при цьому дуже і дуже міцне. Тобто, окрім того, що ви щось проколите, ви можете з легкістю робити бокове навантаження. Завдяки 4,6 товщині він справиться з цим ідеально. І якщо ви знаєте, де це примінити, тоді ви звернете увагу на цей інструмент. Або ж якщо він просто вам подобається візуально, в принципі, як і мені. Тобто призначення я йому, скажімо так, в своєму повсякденному житті не бачу, але мати таку штуку в своєму асортименті завжди прикольно. І будь-кому покажеш, 100% він зацінить. Тож в задачах, якщо ви покладаєте на ніж проникну властивість, а не ріжучі властивості, HavokWorks 100% вам підійде. Плюс це дуже прикольна штука як в колекцію, так і на подарунок комусь. Його легко транспортувати з допомогою чохла, присутня кліпса і точно непересічний дизайн, який здивує будь-кого. А якщо бажаєте придбати собі або в подарунок такий ніж, тоді це можна зробити на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.